Мама!
Мама.
Мама
Мамо.
Мама
Мама. Скільки сенсу міститься в цьому коротенькому і ніжному слові.
найніжніша, найтурботливіша і розуміюча.
Сама рідна і близька.
завжди допоможе порадою.
Поцілує і заспокоїть.
Підтримає у найбільш складні і важкі життєві моменти.
Хто, як не вона, по-справжньому за нас помолиться.
Ваші молитви найщиріші.
Ви переживаєте, коли ми кращі, і коли кращі не ми.
Ви нас завжди розумієте. Ну, або намагаєтеся зрозуміти.
Вам набагато болючіше, коли боляче нам.
І тато може бути поруч, але ви завжди трошечки ближче. Це прекрасне свято ми дякуємо всім мамам за те, що ви просто є.
З Днем Матері!